Привіт! Сьогодні хочу дати відповідь на запитання із галузі SEO-просування. Звернувся до нас власник бізнесу, що орієнтований на просування в 3 країнах – Україна, Великобританія і Ізраїль. Він має 3 сайти та запитує, чи будуть послуги SEO коштувати дешевше, якщо просувати одночасно 3 сайти разом. Відверто кажучи, ненавиджу будь-які питання щодо знижок, тому що існує колосальна різниця між знижками на товари та знижками на послуги. Якщо коротко, прохання, а тим паче вимога знижки знецінює той рівень компетенції, задля отримання якого власне було звернення до компанії постачальника чи експерта. Враховуючи, що ми не продаємо лежалі мандарини після Нового року, а надаємо експертні послуги, що дозволяють бізнесу заробляти більше грошей, звичайно, що про знижки мова йти не може. Давайте спробуємо поглянути на ситуацію зі сторони власника 3 сайтів. Як виявилось, він думав, що у 3 сайтів, орієнтованих на 3 країни, що працюють на різних мовах, може бути одне і те ж семантичне ядро, метатеги, тексти та все інше реалізоване за допомогою функції автоматичного перекладу. Зрозуміло, що подібний підхід до реалізації SEO-просування міг виникнути лише за умови повної відсутності компетенції у питанні SEO. Я впевнений, що знайдуться спеціалісти, які зможуть реалізувати волю даного власника бізнесу, проте вони звикли робити аби як і відмовили у даному підході. Отже, повертаючись до того, як має виглядати коректний підхід для SEO 3 сайтів, орієнтованих на 3 країни. А. Індивідуально пропрацювати семантичне ядро під ключові запити, що мають реальну частотність у конкретній країні. Б. Скласти метатеги та завдання на копірайт окремо для кожної мови та країни. В. Імплементувати рекомендації щодо внутрішньої оптимізації та проіндексувати сайти. Г. Доопрацювати внутрішню оптимізацію. Д. Реалізовувати стратегію лінкбілдингу з прив'язкою до кожної окремої країни. Так, цей підхід займе більше часу та вартуватиме більше коштів, проте саме він зможе забезпечити бізнес результатами належного рівня. Думаю, із базового це основне, а щодо іншого, залишайте запитання у коментарях, я згодом повернусь із відповідями, а поки дякую за увагу та до зустрічі у наступних постах.